Пропоную Ілону Маску роздавити повністю український уряд, Офіс президента, українську владу і українських коментаторів у судах повністю та вимагати від Міністерства оборони України, Верховної Ради України, Держави Республіки України сплатити компанії Starlink всі кошти на їх рахунки. А якщо вони відмовляться, подати в суд і почати їх штрафувати за це. Штрафувати та притягати до кримінальної відповідальності відповідальних осіб в Україні. Саме так, які користуються безкоштовно. Безкоштовно закінчилося. Потрібно тепер відповідати за кражу інтернету. Так, так, це ще окрема стаття Кримінального кодексу. Це підказка для Ілона Маска та його юристів. Потрібно вдарити по українському уряду, по українським коментаторам, по офісу Зеленського та Зеленському самому. І поставити цих скотинячок на місце. Тому давай, Ілоне, подавай на них в суд і вимагай повністю заплатити за ці всі сім місяців. Ціну постав чотириста мільйонів доларів. Негайно. Або до мільярда. Хай сплатять, якщо вони є кошти, але в них нема коштів. От, хай віддають тобі майном українським. Своїм майном олігархів. Якось так. Підписуйся на цей канал, тут кажуть правду. От, потрібно було використовувати українських провайдерів зв'язку. А ці дебіли на Печерських пагорбах замість фінансувати українське пішли до Америки. Як завжди, замість імпортозаміщення вони почали е, здавати позицію України в Америці. Ну що? Тепер, скотиняки, вам пізда нахуй. Ви зрозуміли? Тепер Ілон Маск на вас подасть в суд за ваші виїбони. Просто. Так що готуйтеся заплатити за сім місяців інтернету. А не заплатите, будуть штрафи, кримінальні провадження. От. Так, так, в українських і міжнародних судах. Тому Ілон Маск ще попортить імідж України. Слава Україні! Все як ви любите. А як ви хотіли?